Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни від союзників у С Ш А і навіть президента Володимира Зеленського. Про це повідомляє видання The New Yorker, посилаючись на власні джерела. За даними ЗМІ, у лютому Валерій Залужний надав військовому аташе посольства С Ш А у Києві свій план щодо захисту України. Американського полковника запросили до Генштабу і показали односторінковий ескіз позицій Зе Ес У та схем бойових дій, дозволивши зробити нотатки. Однак план виявився фальшивкою, покликаною приховати реальний масштаб військової кампанії Валерія Залужного та його підлеглих. Тоді ми нікому не довіряли, наш план був нашим єдиним малесеньким шансом на успіх, і ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів високопоставлений український військовий. Валерій Залужний хотів запобігти захопленню Києва, на якийсь час поступившись частиною території України і дозволивши росіянам протягнути свої лінії постачання. Надалі головнокомандувач прагнув знищувати частини Зе Ес Ер Еф, сильно розкидані лінією фронту. Влада С Ш А погано розуміла плани України щодо оборони. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі кілька разів на тиждень зв'язувався з Валерієм Залужним, розпитуючи його про те, як українці мають намір захищатися від армії Росії. Американський військовий запропонував свою стратегію використовувати розсереджені мобільні підрозділи, створити кілька ліній оборони по всій країні та поєднувати бойові дії із партизанськими диверсіями. Військовий чиновник із С Ш А розповів, що Валерій Залужний не поспішав ділитися своїми планами, а також розкривати кількість озброєння. Натомість постійно переміщував склади, щоб їх не знайшла армія Р Ф. Деякі американці вважають, що головнокомандувач Зе Ес У, як і президент Володимир Зеленський, не до кінця вірив у розвідку С Ш А. Інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Один із джерел припустив, що головнокомандувач Зе Ес У не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, щоб Білий дім потім не передав їх Зеленському. Раніше Валерій Залужний зізнався, що росіянам навмисно дозволили підійти до Києва, прагнучи якнайшвидше захопити столицю України. Зе Ес Ер Еф сильно розтягли лінії постачання та полегшили роботу українським військовим. Нагадаємо, зовсім нещодавно Залужний визнав, що серію ударів по російських авіабазах у тимчасово окупованому Криму завдали українські військові, зокрема по аеродрому Саки біля селища Новофедорівка. Як пишуть Залужний та Забродський, головною особливістю війни Росії проти України є вирішальна диспропорція у можливостях. Позбавити окупантів такої переваги, на жаль, неможливо, але українці зможуть протиставити супротивникові свою здатність діяти подібним чином і на подібну дальність. Йдеться про поставки партнерами України для Зе Ес У систем озброєння чи певних найменувань боєприпасів із відповідною дальністю дії, йдеться у статті. У Генштабі уточнюють, що в цілому на ситуацію можуть вплинути не тільки поставки ракет Ем Джі Ем сто сорок Бі ATACMS Block один А для Ер Ес Зе Ве «Хаймерс», а й комплексний підхід до переоснащення артилерії, ракетних військ, тактичної авіації та військово-морських сил Зе Ес України та інших складових їх могутності.
Одним із головних прикладів правильності такого підходу є успішні зусилля зе ес у з фізичного перенесення бойових дій на територію Криму, зазначають Залужний та Забродський. Йдеться про серію успішних ракетних ударів по кримських авіабазах противника, насамперед по аеродрому Саки, констатують у статті. Крім того, як пишуть військові експерти та журналісти, вибухи на базах Єйську, Таганрога, Курська, Білгорода, Брянська – це також бавовна від неназваних подарунків з України. Про це в свій час, думаємо, також розповість генерал Залужний. Ну а поки кожного ранку на Росії хлопки. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.